Хоча і тісно, проте не пісно, а затишно і гамірно. Невеличкий за розмірами басейн з доріжками довжиною двадцять п'ять метрів спортивного комплексу Придніпровської державної академії будівництва і архітектури минулих вихідних був схожим на справжній мурашник. Його заповнили триста п'ятдесят учасників третього етапу Кубка Дніпра з плавання. Вони представляли двадцять шість товариств, клубів і відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл з семи міст не тільки нашого регіону, але і сусідніх впритул до дебютантів змагань столиці України Києва, які розіграли нагороди на п'ятнадцяти дистанціях у п'яти вікових категоріях від наймолодших семи років до рівня майстерс. За великого скупчення учасників, які, що називаються горобцями, сиділи і висіли всюди, в додачу за неймовірної спеки того дня, звісно, важко було відповідним чином зосередитися і підготуватися до свого старту. Втім, за великим рахунком, складалося враження, що подібне мало кого хвилювало, усі були сповнені бажання якнайшвидше зануритися у більш-менш прохолодну воду і зробити усе залежне від себе, щоб продемонструвати власний вишкіл, чого навчився за відрізок занять і тренувань від попереднього другого етапу, що в підсумку виливалося у результат на секундомірах, час яких фіксували безпристрасні судді.
За підсумками особисто командних у видах програми запливів батерфляєм, вільним стилем, брасом, комплексним плаванням та на спині перемогу на третьому етапі Кубка Дніпра святкувала збірна фахового коледжу спорту нашого міста, яка на два очки випередила п'яту дитячо-юнацьку спортивну школу Кам'янського. Третьою була перша ДЮСШ Кривого Рогу. Перед заключним четвертим етапом, змагання якого заплановані на грудень місяць, лідерство і надалі зберігає Дніпровський фаховий коледж спорту. На відстані двох пунктів від нього Кам'янська п'ята дитячо-юнацька спортивна школа. Замикають трійку вихованці Запорізького навчального закладу «Мотор Січ».